І вона до мене прийшла, і ми подивилися, а там б'ється серце дитини. От розкажу такий випадок в нашій практиці. Можливо, вам буде теж цікаво.
Так.
Була пацієнтка, ми підсадили генетично тестований ембріон, дівчинка, знали. І у пацієнтки так часто буває після ЕКЗ кров'янисті виділення. Вона поступила в стаціонар з масивними кров'янистими виділеннями. Лікар подивився її в дзеркала, побачив, що там іде кровотеча, не робивши УЗД, зробив лікувально-діагностичне вишкрібання, тобто забрав все, що є в порожнині матки. Звісно, я була шокована, як можна зробити без УЗД цю маніпуляцію. І кажу, вона ввечері мені вже зателефонувала, що так сталося. Я кажу, приходьте до мене завтра, я вас буду оглядати. І вона до мене прийшла, і ми подивилися, а там б'ється серце дитини.
Ви серйозно?
Уявляєте, здорова дівчинка. Тобто це так.
Тобто під час процедури вишкрібання просто от якимось чудом було пропущено імплантований ембріон?
Так. Тобто якось зробили так вишкрібання, що дитина народилася. Здорова дівчинка. Це унікальний випадок. Але ця дитина чіплялася до життя і хотіла жити.
Ну от здавалося б, правда?
Це майже нонсенс, це нереально. Ну от в таких обставинах так сталося. Я таке зустрічала.